Поки ми чекаємо нові годинники для оглядів, прийшов час зняти для вас відео, яке ми давно обіцяли. Сьогодні підключимо до Garmin навушники, завантажимо музику, підв'яжемо карту для оплат та ще трохи по іншим дрібницям. Давайте потрохи починати. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Почнемо з простого – повідомлення на годиннику з телефона. Дуже часто просять показати, як вони взагалі виглядають. Перше, коли ви спарюєте годинник з телефоном через Garmin Connect, потрібно дати всі дозволи, щоб отримувати повідомлення. Але важливо, повідомлення на Garmin не будуть приходити, якщо телефон в заблокованому вигляді не показує повідомлення. Якось так. Все просто. Ви бачите текст та ім'я відправника. Якщо у вас телефон на базі Android, то в нових моделях зможете ще переглядати зображення та фото, які вам скидують. По дзвінкам все те ж саме. Ви зможете або відповісти, або скинути виклик. Розмовляти по годиннику можливо тільки в серії Venu 2 Plus та 3, огляд на котрі ми вже робили, посилання є нижче. Повідомлення зможете знайти в меню, якщо тут немає, просто додайте віджет. Далі давайте розберемось з Garmin Pay. Перш за все, так, оплата через Garmin Pay в Україні станом на початок 2024 року працює. Ми заходимо в Garmin Connect. Чекаємо, доки синхронізація завершиться. Потім заходимо во вкладку «Більше», заходимо в Garmin Pay. Тут проходимо всі налаштування і додаємо карту. Це займе у вас приблизно хвилин 5. Також потрібно придумати PIN. Ви будете його вводити під час покупки, але це не завжди. Ось так воно виглядає в кінці. Але картки, які пристосовані лише для інтернет-оплат, підключити не вийде. Перше. Ви можете спарити годинник з навушниками або з колонкою. Додаємо навушники до годинника. Дуже зручно, коли, наприклад, у вас пробіжка, а для телефону місця немає. Все робиться досить інтуїтивно. Далі завантажуємо музику до годинника. Для цього нам потрібен буде Garmin Express на комп'ютері. Підключаємо годинник, переходимо до розділу «Музика», заходимо потрібну та додаємо до годинника. І все. Можете використовувати годинник як MP3 плеєр. Ось таке коротке відео на сьогодні вийшло. Пишіть у коментарях, що ще вам показати про годинник Garmin та що вам було б цікаво дізнатись. А так як завжди, за Garmin звертайтесь до нас у sporttime_ua. Також дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!